Друзі, всім привіт! З вами Соні і Міні Соні.
Всем привет.
Нещодавно компанія A M D випустила свої нові процесори, і мені дуже цікаво буде затестити ПКшечку з новим процесором, враховуючи той факт, як я настраждався зі своїм Intel i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Такий собі кип'ятильник, і кажуть, що нові процесори від A M D дуже класні, дуже потужні і дуже небагато гріються і потребляють енергії. І як гарно, що у нас є друзі з компанії Asus, а також Artline, які підсуєтились і зробили нам нову збірочку П К з новим процесором A M D Ryzen сім дев'яносто сім нуль нуль ікс. Тому зараз робимо анбоксинг, збираємо тут ігрову систему і будемо тестити все це добро з новими іграми. Ще цікавий факт, що ця зборка, вона коштує не всіх грошей цього світу. Тобто тут дуже збалансована буде система. У нас тут, як я вже сказав, процесор A M D Ryzen сім новий, а відеокарта R T X сорок сімдесят Ti від компанії R O G. Не тримаєш, так? <laughs> Давай, тримай коробку.
Лучше бы я коробку держал.
Тягни. О, красунчику. Ну, тут вже знайомий для вас корпус від Asus. Вуаля. Ось такий П К.
Да, у нас такой был.
Саме цікавий момент, так, Артем?
Угу.
Це зняти плівки. Ось така ось ПКшечка. Ryzen сім дев'ять сімсот ікс, материнська плата asus tuf gaming x вісімсот сімдесят плюс, відеокарта R T X tuf gaming сорок сімдесят Ti, шістдесят чотири G-Skill D D R п'ять. Якось так можна його вскрити. Водяночка tuf gaming також. Зараз все це під'єднаємо, запустимо і будемо тестувати. Дуже цікаво, як себе покаже новий, покаже новий процесор від компанії A M D. Тому що, я б сказав би, остання надія на них, тому що останні Intel особисто мене, ну, як би так мовити, не дуже порадували. Ну що, вмикай. Пекарня ось така от у нас а, збірка вийшла. До речі, цей корпус, він з одного боку виглядає дуже строго, а з іншого боку він досить функціональний. Тобто це куб е, в сіточці. Тобто тут скло, тут у нас сітка, також е, пилозахисна. З цього боку теж сітка, воно все м, там просматрюється. Попереду теж сітка з вентиляторами. І позаду сітка. Тобто він дуже непогано продувається, цей корпус, він великий, він строгий, функціональний і все таке. Але виглядає досить, як би так мовити, на любителя.
Мінімум R G B підсвітки, вентилятори з R G B. Вколо, як би так мовити, водоблок, tuf Gaming логотип. До речі, тут е, якийсь блок незрозумілий мені. Це для обслуговування чи що? Строга така собі зборка, але продуктивна. Не супер-пупер там дорога. Ну, якщо порівнювати з топом, то точно не супер-пупер дорога. Непогана система. Буде цікаво, як вона буде справлятися з іграми. І так, друзі, я цей П К тестую вже приблизно тиждень. І перше, на що я звернув увагу, цей П К можна характеризувати як Asus The Ultimate Force Gaming. Тобто основні комплектуючі, з яких він зібраний, це asus tuf gaming. І дивлячись на ці комплектуючі, мені здається, коли Asus їх створювали, вони переслідували ціль зробити, ну, по-перше, більш доступним е, геймінг, по-друге, зробити всі комплектуючі максимально простими, ефективними і потужними. А все, що всередині, материнка, відеокарта, водянка, все має такий брутальний дизайн і працює досить якісно, потужно, тихо, продуктивно. А що ще потрібно? Ну, повертаючись до процесора, можу сказати, що я дуже і дуже вражений цим новим процом від компанії A M D. І взагалі-то в інтернеті всі люблять срачі, і можна сказати, що П К-геймери діляться на два лагері: це інтелобої і фани A M D. Особисто я себе можу, можу записати, мабуть, до фанів Intel, тому що всі П К, які я збирав за весь час, вони в дев'яносто дев'яти відсотках випадків були на базі процесорів Intel. І знаєте, мені все дуже подобалось. Так, за останні років десять, а то й більше, Intel не дуже так-то і прогресували, і кожне покоління, яке виходило, було потужнішим, ніж попереднє, на п'ять, максимум десять відсотків. І це було не супер. Але в останніх поколіннях процесорів Intel, коли вони зробили дванадцяте, тринадцяте і особливо чотирнадцяте покоління, Intel, як мені здається, зробили якусь взагалі феєричну діч. Вся ця схема великі і маленькі ядра, це, ну, пішло від е, мобілок, да, так? І це дуже добре, що Intel розуміє, що потрібно робити процесори і системи більш ефективними з точки зору е, жору електроенергії. Особисто зараз е, з такими тарифами на електроенергію це дуже і дуже важливо. Але щось у них пішло не так. В моєму П К зараз використовується процесор Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот К. Також я використовував деякий час процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот К, і це був якийсь жах. По-перше, той проц був ніфіга не енергоефективним, він жрав як скажений. Ну, тобто жор е, проца чотириста ват – це взагалі норм так. І крім того, що він багато потребляє електроенергії, і це також відчувається, коли ти сплачуєш за електроенергію, ну то таке собі. Також все це добро е, треба якось охолоджувати. І як це зробити, мені здається, що не знає навіть сама компанія Intel. Щоб якось мій процесор дванадцять дев'ятсот К працював більш-менш стабільно, Мені м, прийшлось купити дорогий корпус у вигляді open stand, закріпити його на стіну, поставити над ним кондиціонер, і ось в такому вигляді е, все це працює досить непогано. Але коли я використовував звичайний корпус е, в закритому ящику, там було десять мільярдів вентиляторів, і неважливо, на яких обертах вони працювали, система на базі дванадцять дев'ятсот і відеокарти R T X тридцять дев'яносто постійно перегрівалась. І вирішенням проблеми на той момент був той самий корпус е, від е, Cooler Master. Але потім я туди вставив чотирнадцять дев'ятсот К, і я взагалі офігев. Мені здається, що його охолодити неможливо нічим, окрім азоту. У мене використовується на триста шістдесят міліметрів радіатор від е, R O G, і він взагалі не справляється, навіть якщо той проц задушити, зробити андервольтинг і задушити по всім параметрам. Так ось, е, повертаючись до A M D, тут всіх цих проблем немає. Що в іграх, що е, в монтажі, інші робочі задачі я особисто не використовую, там максимум браузер. Все працює максимально гладко і стабільно. При цьому цей проц в цьому корпусі ніколи не перегрівається. Коли запускаються ігри, тут все налаштовано в автоматичному режимі, тобто е, робота всіх вентиляторів, помпи водянки, все налаштовано в автоматичному режимі. Ніяких перегрівів, як я не тестував, я не бачив, і м, вентилятори в іграх трішечки чутні, а в робочих задачах цей П К взагалі ніколи не чутно. І зараз, знаєте, мені здається, що я ступив на скользку дорожку переходу з Intel на A M D. І я думаю, що я свій проц і материнку буду зливати кудись і буду ставити собі щось таке. І це я тестую звичайний а, дев'яносто сім нуль нуль X, а є ще більш потужний дев'яносто вісім нуль нуль X три D, де є три D кеш, і всі кажуть, що ті проци взагалі бомба. Ну а тепер повертаємось до тестів в іграх. І тут я теж був шокований. Я буду порівняти всі ем, тести на цієї системи, а, тобто R T X сорок сімдесят Ti, а також A M D дев'яносто сім нуль нуль X з моїм П К, який зібран ще раз на Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K під розгоном, до речі, плюс R T X сорок дев'яносто. По відеокартам це різні покоління, але вони дуже схожі за своєю чистою продуктивністю. І перша гра, яка дуже вимоглива, це Test Drive Unlimited Solar Crown. Зараз ви можете побачити, як мій персонаж пересувається у холі, і дивіться на F P S. Це нова система на базі A M D з процесором дев'яносто сім нуль нуль. А це мій П К, і, як ви бачите, тут приблизно на десять F P S нижче, ніж на системі на процесорі Ryzen сім.
І це, на мій погляд, дуже і дуже суттєво. Тепер переносимося на вулиці Гонконга, нічні яскраві пейзажі, багато неону і все таке інше. І ви бачите, що F P S не просідає нижче шістдесяти кадрів на секунду. В середньому F P S тримається на рівні шістдесят сімдесят плюс F P S. Буває, місцями підіймається до вісімдесяти F P S. Для такої системи, на мій погляд, це дуже непоганий результат, враховуючи той момент, що гра на сьогодні не дуже оптимізована. А тепер подивіться на продуктивність на системі з Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K плюс відеокарта R T X тридцять дев'яносто. І як ви бачите, тут є просадки навіть нижче п'ятдесяти F P S. І в середньому ми бачимо п'ятдесят, максимум шістдесят кадрів в секунду. Тобто топи останніх років не витягують Test Drive Unlimited Solar Crown. Якщо що, гра налаштована в два ка роздільній здатності на максимальних настройках з використанням D L S S в режимі якості. Далі мені стало цікаво подивитись, яка буде продуктивність в ще одній новинці – це CarX Street P C. І в цілому система з новою Рязанью, а також сорок сімдесят Ti видає тут від ста двадцяти до ста п'ятдесяти F P S, що є дуже і дуже непоганий результат, враховуючи, що ця гра теж не те, щоб дуже гарно оптимізована на даний момент. А ось ця гра на моєму П К, як ви бачите, тут фреймрейт значно нижче і в середньому тримається на рівні ста двадцяти F P S, плюс-мінус. Але я не одразу помітив, що тут я веду запис у денний час, коли Рязань з R T X сорок сімдесят я тестував в нічний час, де набагато більше неону, а також джерел світла. І як мені здається, в нічний час навантаження більше, ніж в денний. Тому на етапі монтажу цього відео я ще раз запустив цю гру, і коли я побачив F P S, то я трішечки офігев. Але тут треба врахувати той момент, що нещодавно вийшло крупне оновлення, яке могло вплинути на якість зображення, а також продуктивність. Але, як ви бачите, тут значно нижчий F P S. І мені стало цікаво, що ж буде, якщо протестувати новий процесор Ryzen сім дев'яносто вісім нуль нуль ікс три D, де є три D кеш, і той процесор взагалі вважається найпотужнішим в іграх на даний момент. Ну, це ми скоро дізнаємось. Ну, яскраві аркадки — це добре, що ж там по симуляторам? І я вирішив протестувати одного з королів сімрейсингу по графону, і це Assetto Corsa Competizione. Гра запущена на максимальних налаштуваннях. Граю я на геймпаді, але це не так важливо. Важливо те, що ви бачите, який високий фреймрейт на системі з новою Рязанью сім, а також R T X сорок сімдесят Ti. До речі, тут не використовується D L S S. Тут чисте зображення в два ка роздільній здатності, ще раз з налаштуваннями на ультрах. Ігра працює дуже гладко, дуже якісно, дуже швидко і взагалі потужно. А ось результат на моєї системі. І як ви можете бачити, тут все стабільно. Стабільно величезна прірва в продуктивності між Intel Core i дев'ять, а також Ryzen сім. Ну і відеокартами сорок сімдесят і тридцять дев'яносто Теж, до речі. Чесно кажучи, в якийсь момент мені стало цікаво переставити відеокарти, але з цим виникли проблеми, тому що, як ви знаєте, на нової сорокової серії від Nvidia використовується новий роз'єм для живлення, якого в мене під рукою не було. Тому й не ту, не ту відеокарту я не міг переставити, на жаль. Але ще раз пам'ятайте, що сорок сімдесят Ti фактично равно тридцять дев'яносто. Продуктивність є приблизно однакова. А тепер невеличкий оф-топ і хвилинка підпалу симрейсерських дуб. Багато разів чув, що Assetto Corsa Competizione – це супер-пупер, один з найреалістичніших симуляторів. Так ось доводжу до вас, що якщо ви берете у руці геймпад, то ця гра відчувається приблизно як Need for Speed. І мені здається, що це дуже непогано з одного боку, тому що будь-який геймер може взяти в руці геймпад і кайфувати від цієї гри, тобто ганяти на плюс-мінус одному рівні з топами симрейсингу, які ганяють на модних кокпітах, крутих дірект-драйвах, там педалях за овер сто п'ятсот грошей і всьому такому. Ну ви тільки подивитесь, як ця гра дозволяє скакати по траві, по піску, будь-де. До речі, на стандартних налаштуваннях traction контролю. Тут можна навіть подрифтити і нічого не буде. Ця ламба пре як в танці. Коротше кажучи, мене це дуже улибнуло, і я вирішив вам про це розказати. Ну а з іншого боку, це дуже прикро, тому що ви купляєте дорогу техніку, потієте, страдаєте там, викладуєтесь на всі сто, а хтось бере геймпад за п'ятдесят баксів і на кайфі, на чілі, на розслабоні дубасить тут не гірше, ніж Макс Ферстаппен якийсь. І мені здається, що в якомусь iRacing ось така ситуація неможлива. Там ви так точно не зможете поскакати по бездоріжжю. Ну, на Lambi джі ті три також точно. Ну і наостанок я вирішив протестувати, а вже ж Forza Horizon п'ять. Народна, красива, улюблена аркадка. Нова система, як ви бачите, видає досить приємний еф пі ес. Гра налаштована, до речі, теж два ка, максимальна роздільна здатність, все викручено на там Epic якийсь, ніякого ді ел ес ес, найкраще зглажування, і в цілому еф пі ес тримається на рівні плюс-мінус ста сорока, з невеличкими просадками чуть ніж ста тридцяти і доходить до ста шістдесяти. А ось моя система, і як ви бачите, тут теж величезна різниця в продуктивності. І ви знаєте, я на все це так подивився, спам'ятав, як я настраждався з цим Інтелом, як в мене лагає одинадцята вінда, вона фризить, вона дуже неприємно працює. А останнім часом в мене ще почались проблеми з П К, і я вирішив, що буду переходити на нову платформу на ей ем ді. І в мене це вперше за останні років десь так двадцять, тому що ще з часів одноядерних Pentium чотири в мене були практично всі П К сугубо на інтелах. Ну а зараз, коли я плотно попрацював з новою Рязанью, я розумію, що придбати нову систему на Інтелі на даний час немає жодного смислу. Тому переходимо на ей ем ді і будемо кайфувати. А Інтелу бажаємо якось розвиватися і зробити все ж таки щось гарне, щось потужне і нелагуче. Но головне не черговий кипятильник. А системи ей ем ді Так, Мія, тихонечко. Цей е, бешений мопс не дає мені спокійно зняти цей огляд, тому фіналочка буде з ним. Що я вам маю сказати? A M D – це топ. Я особисто буду робити все, щоб перейти на систему від A M D, тому що я дуже і дуже вражений, як все це працює. Дуже гарно, дуже приємно, дуже ефективно, ну супер-пупер. Я взагалі не бачу жодного сенсу на даний момент купляти собі систему на базі Intel. Вони більш прожерливі, вони більш гарячі, вони менш продуктивні в іграх, можливо, в робочих задачах все інакше. Ну, тобто я розсуждаю як стример, як фан ігор, і я П К використовую в більшості випадків а, в геймінгу. І особисто для мене A M D на даний час це ідеальна платформа. Якось так. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що цей огляд для вас був цікавий, а також е, корисний. Якщо так, то обов'язково прожимайте цей лайк. Ну, за мопса ж лайк можна поставити, да? Подивитись, подивитись на цей електровеник, а? Всі посилання на девайси, на збірку. Тихо, оставь мікрофон. Залиш мікрофон. Всі посилання на збірку від Artline будуть в описі. Залітайте, дивитись. Дуже класні П К. Всім раджу, якось так. Ну а з вами був Соні, а також Мопс Мія і десь там міні-сончик на задньому фоні. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі і всім пока!